Усім привіт, народ! З вами GOVER, і сьогодні мова піде про радянську ПТСАУ 7 рівня, яка називається СУ-152. Ну, якщо в двох словах розказувати про цю ПТСАУ, то я цілком можу сказати, що вона хороша, так як будь-яка техніка в прямих руках хороша. А те, що до неї треба привикнути, так це правда. На щастя, розробники подумали про деяких гравців і дали на вибір аж три гармати.
Hold me back. They're gonna wrap it up, taking their time right behind my back.
Перша гармата стокова 152 мм гаубиця МЛ-20. Фугасний снаряд цієї гармати має бронепробиття 86 мм, а урон 910. Бронебійний має бронепробиття 135, урон 700. І кумулятивний бронепробиття 250, урон 700. Точність цієї гармати жахлива. Розброс 0,5 на 100 метрів і швидкість зведення 3,4 секунди. Проте на вибір є ще дві гармати. Топова і, скажімо так, передтопова. На передтоповій я вам взагалі б не радив їздити. А на топовій я особисто їжджу. У неї бронепробиття 175, урон 390. Стандартна гармата совків. До того ж, там точність набагато краща і швидкість зведення.
And if I catch you coming back my way, I'm gonna serve it to you. That ain't what you want to.
Динаміка у нашої ПТСАУ, ну така, середня. Вам, звичайно, не вдасться політати як Е25, проте у вас є хоча б якась броня. І здорова маска пушки закриває практично пів корпусу. Компенсуючи слабку точність, я вам радив би ставити таке спорядження. Усилені приводи наводки, орудійний досилатель крупного калібра, крупного. Та на третє на вибір, я думаю, можна поставити вентиль або стереотрубу, тому що обзор у нашої ПТСАУ теж не дуже високий, 350 метрів. І або маск-сеть.
На гарматі МЛ-20 дуже складно грати. Свій бронебійний пробой 135 вона взагалі ніяк не може реалізувати, тому що наша ПТСАУ потрапляє до танків навіть 9 рівня. 135 мм бронепробиття, ну, вибачте мене, інколи ти ІС можна пробити в нижній бронеліст. А що говорить про ІС-3, ІС-8, Е75, до яких ми попадаємо. Тому я радив би вам їздити на гарматі, ну, Д-25Т, типа стандартній совковій. Звичайно, скажете ви, можна возити фугаси. Проте фугаси... Так, я на верхній бронеліст Е75 стріляв і знімав стандартно по 200 дамага. Стріляв під корпус Т-95 і знімав по 300 дамага сплешем. Проте перезарядка у 17 секунд мене дуже розстроювала. Через це я і вибрав стандартну совкову пушку. Мені вона ближче по характеру, тому що в мене є СУ-122-44, і я хоча б знаю, як її реалізовувати. У нашої ПТСАУ невисокі розміри, тому я радив би вам купити маск-сеть, а також вести прицільний вогонь з дальньої дистанції, тому що в ближньому бою все-таки у нас ДПМ непоганий топової пушки, але нам буде дуже складно через практичну відсутність броні. Ну і в заключенні я можу сказати, що це ПТСАУ дуже хороша, проте для неї потрібні прямі руки. Особисто у мене було за перших 80 боїв 40% перемог. Проте коли я купив топову пушку, ближчу мені по роду діяльності, у мене стало 52. Тому я вам всім радив би викачати СУ-152 і нагибать. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки під відео, коментуйте їх. До побачення!